Сьогодні сіємо диню. Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Закарпатській області, де зараз проходить посів дині від компанії Clause, в даному випадку диня МАЗІН. І ми хочемо на власному прикладі показати вам, як це робити. Отже, ми маємо 96-ту касету. В нас є зволожена торфосуміш, насіння, а також маркер для правильного формування насінневої ложе в кожній комірці. Беремо торфосуміш нашу, рівномірно розподіляємо в кожну комірку. Це робимо обережно. Посів будемо проводити за лунним календарем. Сіяти будемо лівою рукою, та, яка ближче до серця. Торф використовуємо марки Mixcar. Гарний торф, ціна, якість. Все, після того, як ми набили касету нашою торфосумішу, є декілька варіантів, як зробити правильне заглиблення. Або все ж таки, як в народі роблять, взяти декілька касет, поставити зверху рівненько, щоб все було по центру. І ось такими натисканнями рівномірно зробити заглиблення такою ж самою касетою. Або все-таки взяти маркер і зробити ці отвори маркером. В кого що є, той тим і користується. Відкриваємо нашу пачку з насінням дині. В нашому випадку це диня МАЗІН. І ось так по одній насінині сіємо в кожну комірку. Але всі ми розуміємо, що це все гумор, це жарти. Навряд чи цей місячний календар якось впливає на ваші сходи та також ваш урожай. Все залежить тільки від вас. Наскільки ви максимально віднесетесь відповідально до цієї справи, так воно все у вас буде виходити. Все, після того, як ми посіяли насіння лівою рукою в касети, це теж був жарт, якщо що, ми беремо суху торфосуміш і присипаємо зверху, після чого віднесемо касету в парник, де її прольють водою. Але є нюанс. Якщо у вас насіння дрібне, щоб то не було, перець, томат, огірок, баклажан, краще використовувати так от, як тут, суху. Тому що на вологу торфосуміш насінинка з комірки може прилипнути, і в цей момент, коли ви згрібаєте, вона може десь перекочувати в іншу комірку, і тоді будуть у вас не зовсім рівномірні сходи, неправильні. Після такого посіву касету з насінням слід ще раз пролити водою, а також накрити зверху звичайною плівкою для того, щоб менше випаровувалось вологи з комірки, з касети, для того, щоб швидше отримати сходи. Якщо накрити плівкою, вам не прийдеться доливати водою ще раз там через 2-3 дні, коли торфосуміш підсохне, і тоді сходи отримуються на 4-5 день. Пишіть нам в коментарях, які теми для вас ще будуть цікаві, щоб ми для вас відзняли відеоматеріал. Також підписуйтесь на наші Viber-групи та Telegram-канали. І всім гарних врожаїв!